У митрополичих палатах Андрея Шептицького на Рожнятівщині проходять реабілітацію п'ятнадцять учасників АТО з різних куточків України. Хлопці проводять час за активними спортивними іграми, екскурсіями, спілкуванням з дітьми. Серед невід'ємних занять – богослужіння та розмова із священнослужителями.
Нам потрібні герої, які не вмирають, а борються за Україну і, за, і живуть, і потім йдуть другим фронтом, відновлюються і далі борються. Це наше, е, наше життя має побудоване бути не, не на смерті, а на відродженні, на житті. Це наш другий шанс, це наша друга надія повернутися, е, набратися сил для того, щоб відкрити другий фронт.
Вражені від гри у футбол та й взагалі від усієї природи Карпат у військовослужбовців чимало.
Шикарно, я в горах перше і емоцій маса, маса, просто маса. Справді. Тому що у нас, у нас Кіровоградщина більш рівнинна, тим, тим більше я із степної Кіровоградщини, тому того, що північна частина нашої області, вона там ліса є. І то, то лісами назвати, звісно, ну, <laughs> умовно можна. Люди гіршу землю мають і її боронять, а цю тим більше. Взяти з півночі на південь і з заходу на схід. Шикарно, красота.
Як ти думаєш, потрібна ця справа?
Звісно. Не то, що потрібно, нам надпотрібно. Ти бачиш, ну, в якому стані приїжджають бійці, і які потім вони, ну, навіть ще не закінчилася реабілітація, і вже як міняється людина, наскільки вона стає людиною.
Поміж чудової карпатської природи хлопці, здається, повільно та все ж повертаються до звичного життя, в якому більше не свистять кулі та не розриваються ворожі снаряди.